Добрий день, діти! Ми продовжуємо з вами вивчати тему мультимедійні та гіпертекстові документи. І тема нашого сьогоднішнього уроку – опрацювання звукових даних. Сучасний інтернет дозволяє використовувати на веб-сторінках не тільки зображення і текст, як було раніше, а і різноманітні мультимедійні дані, такі як аудіо, відео. І допомагає працювати з аудіоданими нам аудіоредактор Audacity. Це аудіоредактор вільне програмне забезпечення. Ви його можете легко завантажити з сайта програми. Достатньо забити в пошуковому рядку Audacity, перейти за посиланням і завантажити. Ми розглянемо це в ході виконання практичної роботи. Доступний він і українською мовою. Аудіоредактор Audacity надає такі можливості: запис звуку з мікрофона або іншого джерела, редагування звукових даних, видалення, копіювання фрагментів, робота одночасно з багатьма звуковими доріжками, імпортування звукових даних з файлів різних форматів, експортування результату в потрібний формат і застосування різноманітних ефектів до вибраних фрагментів. Головне вікно аудіоредактора Audacity має такий вигляд: панель керування, звукова доріжка, панель інструментів, регулятор гучності запису, регулятор гучності відтворення, індикатор рівня запису, засоби керування швидкістю, шкала часу і панель редагування. Коли ви запускаєте редактор Audacity, він не містить ніякої звукової доріжки. Додати звукову доріжку можна двома способами. Шляхом імпортування звукових даних з файла. Якщо у вас на комп'ютері є якась вже музика завантажена, ви вибираєте файл, імпорт, звукові дані. Або можете записати звук з мікрофона або іншого джерела. Можна одночасно в цьому редакторі опрацьовувати кілька доріжок, отриманих з різних джерел, тобто і файл, і записати. На панелі керування розташовано кнопки для вмикання, відтворення, запису та керування цими процесами. Я думаю, ви легко з ними розберетесь. Червона крапка – це записати, чорний квадрат – зупинити, дві рисочки – призупинити або пауза, зелена стрілочка – відтворити, І на початок, і на кінець запису. Ну, достатньо зручно і просто. Для запису звукового повідомлення з використанням програми потрібно виконати такий алгоритм. Підключити мікрофон до комп'ютера або скористатися вбудованим, як, наприклад, в ноутбуці, запустити програму Audacity і натиснути Файл, Створити або клавіші контрол Н. Вибираємо кнопку Рівень запису, вибираємо Почати спостереження, проводимо опробування рівня запису. Для цього говоримо в мікрофон обраний текст і слідкуємо, щоб рівень запису не заходив за червону лінію. За потреби змінити рівень запису за допомогою повзунка змінюємо гучність запису, якщо у нас заходить за червону лінію. Вибираємо кнопочку Записати, говоримо в мікрофон потрібне повідомлення і за потреби використовуємо кнопки Призупинити, пауза, зупиняємо по закінченню роботи і кнопка Прослухати, Відтворити. Після того, як ми створили повідомлення, нам його треба зберегти у файл. Для цього ми вибираємо Файл, вкладку, Експорт і вибираємо певний тип, наприклад, експортувати як ем пе три. У нас відкривається віконце, де ми вибираємо ім'я файла, за потреби тип файлу можемо змінити. І після того, як ми вибрали розташування, де збережемо наш файл, натискаємо кнопку Зберегти. Після цього можна закривати вікно програми. Наш файл буде збережений. Якщо ми записуємо послідовно кілька фрагментів, вони створюють одну звукову доріжку. Для того, щоб помістити фрагмент на окрему доріжку, потрібно під час натискання кнопки «Записати» утримувати натиснутою клавішу Shift. Е, у нас є кнопки, які дозволяють вибрати режим роботи з звуковою доріжкою. І перша така кнопка, ну, на українську букву І схожа, так, або на курсор, вибирання фрагмента звукової доріжки.
Ми її натискаємо і вибираємо фрагмент, перетягуючи по звуковій доріжці. Для здійснення більшості операцій, наприклад, вилучення фрагмента, потрібно, щоб вибраний фрагмент починався та закінчувався в точках перетину хвилі з осьовою лінією. Для цього слід, вибравши фрагмент миші, натиснути клавішу Z. Це дозволяє уникнути появу в звуковому сигналі потріскування після виконання операції. Щоб видалити зайвий фрагмент звукової доріжки, його слід виділити, натиснути клавішу Z, а лише потім натискаємо клавішу Delete. Давайте розглянемо з вами панель редагування. Ножнички значок. Зрозуміло, що вирізати. Скопіювати, теж значок схожий, такий, як в інших програмах. Значок дискетки вставити. Цей значок означає, що залишити тільки позначене, тобто залишається частина, яка між виділеними фрагментами. Цей значок означає замінити виділене тишею, тобто залишається те, що за виділенням, а всередині у нас тиша. І стандартні стрілочки скасувати та повернути дію, які, я думаю, вам зрозумілі будуть. Для того, щоб позначити місце, де буде вставлено фрагмент із буфера обміну, слід клацнути потрібне місце на звуковій доріжці. Саме в ту точку вставиться потрібний наш фрагмент. Наступна у нас кнопка змінювання обвідної. В цьому режимі на звуковій доріжці з'являються обвідні лінії, які дозволяють керувати гучністю окремих ділянок фрагмента. Якщо клацнути обвідну лінію, на ній з'являється керувальна точка, перетягуючи яку регулюють гучність. Додаючи потрібну кількість керувальних точок, можна змінювати бажану послідовність зміни гучності. Якщо якась точка у вас опинилась зайва, її вилучаємо, перетягнувши за межі звукової доріжки. От ви бачите перед собою рисунок, на якому у нас з нульової по тридцяту, по п'ятнадцяту секунду гучність не змінюється, з п'ятнадцятої по тридцять п'яту наростає, потім зменшується до початкового рівня приблизно. Наступна кнопка масштабування. Для того, щоб детальніше розглянути зображення звукової хвилі, ми можемо скористатися цією кнопкою. При кожному клацанні масштаб зростатиме. Щоб зменшити масштаб, слід клацнути на звуковій доріжці правою кнопкою. От такий вигляд має воно в процесі збільшення. Наступна кнопка змінювання хвилі. Якщо збільшити масштаб так, щоб видно було крапки, як на останньому рисунку, Ми можемо тоді з вами за допомогою цієї, цього інструмента переміщувати, ну, переміщувати ці крапки, користуючи дрібні, коригуючи дрібні недоліки. Отже, працюючи з Audacity, ми можемо змінювати гучність, відлуння робити, усунення шумів, повільне згасання чи наростання звуку, змінення швидкості, команди, зібрані в меню «Ефекти». Вони дозволяють регулювати частотний склад звукового сигналу, змінювати темп і таке інше. Під час монтування композиції з кількох звукових доріжок нам треба, щоб був плавний переход. Щоб досягти плавного переходу, нам треба в режимі зсуву в часі розташувати доріжки з накладанням. Виділити спільну частину першої доріжки, яка співпадає з другою, вибрати команду «Ефекти» і вибираємо повільне згасання. Далі виділяємо спільну частину другої доріжки і там же в ефектах вибираємо повільне наростання. І у нас буде забезпечений плавний перехід від одної доріжки до іншої. Більшість ефектів застосовуються до звукових даних не відразу, а потребують задання значень певних параметрів у діалогових вікнах, які відкриваються. Для того, щоб зберегти звукові дані, у нас існує два способи. Якщо ви не закінчили працювати з проєктом, ви вибираєте в меню «Файл» «Зберегти проєкт». Після завершення стандартного діалогу в папці, зазначеній користувачем, буде створено файл формату проєкт Audacity та папку з файлами звукових даних. А коли ви вже закінчили роботу, то експортуємо в потрібний формат, який підтримується іншими програмами, і зберігаємо вже як звуковий файл. Щоб отримати файл формату ем пе три, нам потрібно вибрати команду «Файл», «Експорт», експортувати як ем пе три, вибрати параметри кодування формату ем пе три і вибираємо папку, ім'я файлу, натискаємо кнопку «Зберегти». Після того, як ми створили необхідні звукові файли, нам їх треба розмістити на веб-сторінці, щоб вони могли відображатися так, під час перегляду веб-сторінки. Тобто ми прописуємо в ейч ті ем ел-код за допомогою тега аудіо. Давайте розглянемо приклад. Наприклад, тут у нас отак треба, щоб розміщувалась пісня про зиму, так, з можливістю відтворення, гучності і так далі. У нас буде прописаний такий текст. Заголовок «Пісня про зиму». Далі відкриваємо аудіо, контроль з параметром, для того, щоб ми прописали оце от стрічку відтворення. І далі у нас йдуть теги source з різними форматами. Різні формати, різні браузери підтримують різні формати звуку. Ми прописуємо ті, які у нас є в наявності. І внизу у нас текстове повідомлення: ваш браузер не підтримує елемент аудіо, в тому разі, якщо браузер не підтримує оці от source теги. Так? І закриваємо тег аудіо. Це ми прописали відтворення звукових дорожок. Давайте розглянемо теги, які ми використали. Тег аудіоконтроль відтворює аудіозапис і керує ним на веб-сторінці. Шлях до файлу подається через атрибут S R C і вкладений тег source. Перераховуються типи для аудіоформатів, M P E G, WAV, таке інше. Якщо браузер у нас не підтримує ні один із тегів, ми прописуємо текст для того, щоб він відображався в тих форматах в браузерах, які не підтримують тег аудіо. Для збільшення шансів відтворити аудіофайл на різних браузерах, аудіо кодують за допомогою різних кодеків і додають всі ці файли через елемент source. Тож давайте розглянемо елемент source. Використовується для вказівки кількох медіафайлів. Він також буде використовуватись для відео і для Pictures, коли ми будемо їх використовувати. Тобто source і прописуємо різні звукові формати. Тобто повторюємо іще раз, з чим ми працюємо. Параметр контроль – забезпечення виведення елементів керування, пуск, пауза, гучність. Source – описано один або більше звукових файлів для того, щоб їх вибрав браузер. Параметр S R C задає ім'я файла, відтворено буде перший з файлів, формат якого підтримує браузер. І текст прописуємо в тому випадку, щоб якщо браузер не підтримує тег аудіо. Діти, ми на сьогодні закінчили наш урок. Будь ласка, знайомтесь з ним ще раз уважно за необхідності для того, щоб бути готовими до виконання практичної роботи. Дякую вам за увагу. До побачення!